Привіт! Я фармацевт Квакарін з класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Тепер залишилося зовсім трохи до кінця року. Я завжди обіцяю собі, що сьогодні п'ю, а завтра утримаюся від алкоголю, але уникнути алкогольних вечірок наприкінці року, здається, важко. Було б чудово, якби алкоголь був корисний для здоров'я. Але це не так, коли п'єш алкоголь. Поживні речовини, які легко виснажуються. Сьогодні я розповім про основні поживні речовини, які легше втрачаються через алкоголь. Також представлю добавки для їх відновлення. Перед тим, як розповісти про поживні речовини, які втрачаються через алкоголь. Давайте поговоримо про самі поживні речовини, що містяться в алкоголі. Чи чули ви, що алкоголь має 0 калорій? І тому, якщо пити тільки алкоголь, не можна набрати вагу, а причина збільшення ваги – це жирні закуски, які ми їмо разом з ним. Це найпоширеніше непорозуміння. Щодо алкоголю, в нашій країні ми використовуємо термін 0 калорій, а в англомовних країнах його називають порожніми калоріями – empty calories. Це не означає, що калорій немає, а що є лише калорії без інших поживних речовин. Є ще одна історія. Можливо, ви чули, що калорії з алкоголю швидко спалюються, тому це інша справа. Це правда, оскільки метаболічні шляхи різні. Він спочатку використовується як енергія, але це не означає, що калорії з алкоголю просто зникають. Це означає, що поки ми споживаємо калорії з алкоголю, калорії, які ми отримуємо з їжі, накопичуються в нашому тілі у вигляді жиру. Навіть калорії алкоголю в тому, що ми п'ємо, становлять 7 кокал на 1 грам, що досить високо, якщо врахувати, що вуглеводи та білки мають лише 4 кокал на 1 грам. Легка пінта пива має 185 кал. Невелика чарка сою може містити аж 90 кокал. Ті, хто бував на алкогольних вечірках, знають, що рідко коли вечірка закінчується лише однією чаркою сою, тому, якщо часто відвідувати алкогольні вечірки, це може призвести до набору ваги. Проте іноді, коли п'єш алкоголь, може здаватися, що вага зменшується. У короткостроковій перспективі на наступний день після вживання алкоголю вага може зменшитися. У довгостроковій перспективі алкоголіки, як правило, виглядають виснаженими. По-перше, причина, чому вага зменшується вранці наступного дня, полягає в зневодненні. Якщо добре подумати про те, коли ви п'єте алкоголь, ви помітите, що після певної кількості ви починаєте частіше ходити в туалет.
Здається, що я випив занадто багато. Це не просто тому, що ви багато пили, а насправді виводиться навіть більше, ніж ви випили. Це пов'язано з тим, що алкоголь пригнічує дію антидіуретичного гормону. Приблизно 70% нашого тіла складається з води. Оскільки антидіуретичний гормон не працює належним чином, вода виходить з організму, і на наступний ранок вага може зменшитися на 1-2 кг. Замість цього, через спрагу ви п'єте воду, тому вага повертається. Через день-два. Далі йдеться про стан здоров'я алкоголіків. Є люди, які, дивлячись на худих людей, думають, що якщо пити алкоголь, то вага зменшиться. Досліджень щодо харчування та стану споживання поживних речовин алкоголіками не так вже й багато. У закордонних джерелах зазначається, що коли людина витрачає багато грошей на алкоголь, вона не може повноцінно харчуватися, купуючи дешеві та низькоякісні продукти, що призводить до погіршення стану харчування. Отже, є причини, чому тіло виснажується, але навіть якщо ви споживаєте вітаміни або мінерали, алкоголь заважає їхньому травленню та всмоктуванню. Він також порушує функції транспортування та зберігання, що призводить до збільшення виведення, і в результаті виникають метаболічні порушення, через які виникає нестача поживних речовин. Це, в свою чергу, може призвести до зниження імунітету. Звісно, звичайна людина не страждає від хронічної нестачі поживних речовин лише через кілька алкогольних вечірок наприкінці року. Витрачання вітамінів групи Б, які потрібно постійно поповнювати, є дуже поширеним прикладом під час вживання алкоголю. Вітаміни групи Б – це водорозчинні вітаміни, за винятком вітаміну С. Тут є 7 компонентів. Ці 8 компонентів всі водорозчинні, тому вони швидко всмоктуються в нашому тілі і швидко виводяться через сечу. Коли ви п'єте алкоголь, швидкість їх розчинення у воді збільшується, тому вони виводяться ще швидше. Таким чином, час, протягом якого вони залишаються в нашому тілі, можуть всмоктуватися, скорочується, що призводить до нестачі. Якщо говорити про симптоми, спочатку спостерігається зниження когнітивних здібностей. Іноді буває так, що ви не можете згадати слово, яке хочете сказати, бо в якийсь момент у вас просто зависає пам'ять, і мова стає незграбною, і фізична активність знижується. І це також пов'язано з виснаженням вітамінів групи Б. На наступний день відчувається втома. Оскільки вітаміни групи Б є поживними речовинами, які активно використовуються для метаболізму їжі та вироблення енергії, їх нестача через вживання алкоголю найчастіше проявляється у вигляді втоми. Це стосується як хронічних алкоголіків, так і тих, хто іноді багато п'є на корпоративних вечірках. На наступний день накопичується втома, і в цей час можуть з'явитися нудота та стрес.
Ця втома зазвичай проходить через кілька годин після того, як алкоголь і метаболічні продукти виводяться з організму. Якщо пити алкоголь хронічно, це може призвести до нестачі вітамінів групи В, таких як В1, В2, В3 та В12, які беруть участь у виробництві гормонів в нашому тілі, і це може викликати депресію. Ризик анемії та серцево-судинних захворювань також вищий у хронічних алкоголіків. Вітаміни групи В складаються з 8 компонентів. Але якщо ви вживаєте багато алкоголю, загалом їх стає недостатньо. Тому я коротко розповім про функції кожного з них, визнані управлінням з безпеки харчових продуктів і медикаментів. Більшість компонентів вітаміну В беруть участь у виробництві енергії. Причина, чому вітаміни групи В необхідні для виробництва енергії, полягає в тому, що їжа, яку ми споживаємо, проходить кілька етапів, на яких ферменти виконують роль, створюючи речовини, що є сировиною для перетворення в енергію. Вуглеводи розщеплюються до цукру, а потім цей цукор перетворюється на білки або жири. І знову ці білки та жири перетворюються на цукор. У цьому процесі беруть участь різні вітаміни групи В, які також сприяють виробленню енергії. Отже, можна сказати, що це незамінні поживні речовини для виробництва енергії в нашому тілі. Окрім виробництва енергії, варто згадати, що вітамін В9 відповідає за нормальний розвиток нервової трубки плода. Вітамін В9 називається фолієва кислота. Коли ви вагітні, всім радять приймати це, так це стало відомо завдяки дослідженням 1990-х років, які показали, що дефіцит фолієвої кислоти на ранніх стадіях вагітності пов'язаний з вродженими вадами нервової системи. Було опубліковано результати досліджень, які підтверджують, що у вагітних жінок, які приймали фолієву кислоту ще до вагітності, знизилася ймовірність виникнення вад нервової системи у плода. Щодо метаболізму фолієвої кислоти, то також потрібен вітамін В12. Отже, ці дві речі пов'язані між собою, і ви можете запам'ятати їх разом. У журналі Корейської академії офтальмології повідомлялося, що алкоголь може викликати дефіцит фолієвої кислоти і зниження зору. Пацієнту призначили фолієву кислоту, що покращило стан. Цей випадок спонукає дослідницьку групу рекомендувати людям, які страждають на нейропатію зорового нерва і вживають алкоголь, перевірити рівень фолієвої кислоти та вітаміну В12. Ще одне важливе зауваження – це функція вітамінів В6 і В9. У підтримці рівня гомоцистеїну. Цей гомоцистеїн – це проміжний продукт, який утворюється під час метаболізму фолієвої кислоти та амінокислот.
Це токсична речовина, яка може пошкоджувати кровоносні судини. Якщо її рівень у крові підвищується, вітаміни В6, В9 і В12 повинні перетворювати гомоцистеїн. А інші речовини, якщо цей процес не відбувається, рівень гомоцистеїну в крові підвищується. Відомо, що підвищення його концентрації збільшує ризик серцево-судинних захворювань, таких як інсульт, серцева недостатність та ішемічна хвороба серця. Вітамін В9, який необхідний для підтримки рівня гомоцистеїну, легко виснажується при вживанні алкоголю. Тому дослідження показали, що при вживанні алкоголю рівень гомоцистеїну підвищується. Однак, згідно з дослідженням, опублікованим у британському медичному журналі, регулярне вживання вітаміну В9 може знизити рівень гомоцистеїну, що в свою чергу зменшує ризик виникнення інсульту на 24%, тромбофлебіту на 25% та ішемічної хвороби серця на 16%. Отже, різні проблеми, які виникають через вживання алкоголю, пов'язані з вітамінами групи Б. Ось чому в кінці року, коли багато корпоративних вечірок, варто звернути увагу на додатковий прийом вітаміну Б. Хочу вам представити один здоровий харчовий продукт, який містить усі вітаміни групи Б. Це продукт назвою Atomy B Complex. Ви можете бути впевнені в якості, оскільки управління з контролю за продуктами та ліками надало сертифікати на харчові добавки та на дотримання стандартів виробництва якісних харчових добавок. Якщо подивитися на склад і вміст, ви зможете побачити, що 8 компонентів, що належать до вітаміну В, містяться в значно більших кількостях, ніж рекомендована добова норма. Вітамін В1 та вітамін В6 містяться в кількості до 33 разів, перевищуючи рекомендовану норму. Це поживна речовина, яка не викликає побічних ефектів навіть у великих кількостях. Рекомендована добова норма означає потребу в поживних речовинах для здорових людей. Щоб відчути ефект від вітамінів, їх потрібно вживати більше. Особливо це важливо, якщо алкоголь прискорює виведення вітаміну Б. Вітамін Б комплекс від Atomy містить достатню кількість для безпечного вживання. Особливо, якщо вживання алкоголю призводить до швидшого виведення вітаміну Б, це стає ще більш актуальним. Вітамін Б комплекс від Atomy містить достатню кількість, щоб його міг вживати будь-хто, за умови, що не виникають проблеми від надмірного споживання.
І вітамін B комплекс від Atomy містить не лише 8 видів вітаміну В, а й 4 додаткові інгредієнти. 4 додаткові інгредієнти – це екстракти журавлини, чорниці та гібіскуса. Тут містяться антиоксидантні вітаміни та вітаміни групи В, а також інші антиоксиданти, такі як флавоноїди та мінерали. Також до складу входить таурин. Таурин має функцію зниження рівня холестерину та покращення кровообігу. І, як я вже згадував, вживання алкоголю може призвести до зниження когнітивних функцій, мови, зниження моторики та накопичення втоми. Таурин допомагає покращити ці різні симптоми. Отже, вітамін B комплекс від Atomy – це хороший продукт для працівників у грудні. Цей продукт також підходить для тих, хто шукає вітамінні добавки для зняття втоми, або для людей, які витрачають багато енергії та ведуть активний спосіб життя. Він буде корисний і для тих, хто має нерегулярне харчування і не може отримувати всі необхідні поживні речовини. Алкоголь має високу калорійність, що може призвести до набору ваги, а також викликає нестачу важливих поживних речовин, таких як вітамін В. Ми поговорили про симптоми нестачі вітаміну В, викликані вживанням алкоголю. Також представили вітамін В комплекс від компанії Atomy. Вітамін В комплекс від Atomy містить 8 компонентів групи вітаміну В у високих концентраціях, а також додаткові корисні інгредієнти. І він має сертифікат GMP, що підтверджує, що він виробляється на надійному виробничому обладнанні та проходить контроль якості на всіх етапах. Це продукт, який може бути дуже корисним для працівників у грудні. Багато хто знає, що вітаміни корисні для нашого організму, але, на жаль, багато людей не знають про їхні різні властивості. Причини, чому їх потрібно вживати. Сподіваюся, що сьогоднішня інформація допомогла вам краще зрозуміти вітамін В. Хоча добре завершити цей рік, не менш важливо з усією силою зустріти 2023 рік. Спробуйте підготуватися. Цього разом з вітаміном В комплексом від Atomy. Дякую.